Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Димний Аматор, і сьогодні ми поговоримо не про тютюн. Сьогодні ми поговоримо про кальян. І якщо у вас виникло запитання, про який кальян ти говориш, і що в тебе скільки тут? 15-сантиметрова коробочка в руках, то я вам хочу сказати про ось цей. Про ось цей кальян, який на перший погляд може здатися невзрачним, може здатися якоюсь банкою для закаток або якимсь модним бокалом для того, щоб взяти і через соломинку потягнути смачний коктейль. Можливо, без сумнівів, можливо, це можна використовувати і так, ніхто ж не забороняє. Але сьогодні ми будемо використовувати, на хвилиночку, які тут у нас назва? Назва <laughs> YAHYA. YAHYA. Не знаю, чи правильно. Я довго думав, чи правильно, чи ні, але буде YAHYA. Якщо не YAHYA, то вибачайте. Але в нас це буде YAHYA. А YAHYA кальянчик в дуже мініатюрному розмірі. Чому саме він і чому саме зараз взагалі, то дивіться, все дуже просто. А в мене був запит до Let's Smoke Hookah. До речі, якщо ви не в курсі, то це мій партнер і спонсор даного та всіх інших відео на каналі. Посилання на них, як завжди, в описі. А за промокодом «Димний Аматор» кожен з вас завжди може отримати знижку в 10%. Тож не боріться, переходьте за посиланням та замовляйте. А після цього відео, скоріш за все, ви захочете замовити точно такий самий кальян і собі. Тож дивіться.